Я викликаю, ті кажуть, у нас є шеф, позвоніть до шефа, він привезе. Мені перед тим, да? Вони сказали самі. Я кажу, все, дзвон.
А, що привезуть документи, так? Да?
Перед тим були, да, втікли потім. Все, кажу, позвоніть до шефа, хай привезе. В чому проблема?
Ну, мені теж цікаво, що це за апарати, вони куди вони ходять з ними.
Той стоїть мені музей пари. Я визвав чувака, який мені музей музей. Приколісти, блядь, чи що?
Ви документи будете пред'являти?
Іди звідси, я тебе вже все, визов відмінений.
Ну йди звідси.
Ти не поняв, я тебе визвав, визов відмінений.
Не кричіть до мене, я вам ще раз поясню, свій тон
Та визов відмінений. Ти
Слухайте, якщо вам
прибавте трохи і не махайте
не руками не махай.
цікаво.
мені руками переді мною.
Я тебе визвав, визов
Свій тон
Я просто
відмінений.
збавте трохи,
їхала на пару і
Визов
розумієте?
бачила це.
відмінений. Все.
Люди вже спать.
Ну от ходять, водять з апаратом і не можуть показати
Ви відповідні. Документ, який засвідчує вашу особу.
Та я тебе визвав.
на апарат документи.
Документ, який
Та руками
От все, все
засвідчує вашу
руки
питання.
особу.
забери.
Я руки до вас не посягаю. Ви руками тут махаєте.
Забери свої планшети. Ти що, блядь?
Документ, який засвідчує вашу особу.
Зараз чекай, я наберу 102. Я пролишу.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Ти не поняв, дорогой.
Ви не зрозуміли.
Я позвонив, тебе визвав.
Ви не зрозуміли.
Я тебе визвав.
Ви не зрозуміли.
Я зараз визов відміняю.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Зараз почекай. Визов відміняю. Все, тебе визов відмінив свободін.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Ти що?
Свободі. Документ, який засвідчує вашу особу.
Та я все визов відміняю.
Ви будете пред'являти?
Я його визвав, я його це.
Ви будете пред'являти
Та ти не поняв.